Всім привіт! Я є Анатолій, асистент. Сьогодні у нас є шпаргалка. Я отримав рекомендації від норвезьких виробників огірків. Де в чому цікаво, де в чому повний бред. Ну, але ми продовжуємо. Підпис з вас. Підпис десь і підпис десь. Одна культура, один напрямок, різні системи вирощування. І як висновок, хто переможе? Рослини розвиваються абсолютно одинаково. Наша ціль – вигнати рослину до висоти в 2 метри, потім її розкущити. На даний момент ми прищіпуємо, ми її обрізаємо, ми не даємо можливості для того, щоб рослина кущилася. Що собою представляє прищіпування? Ось зверніть увагу, йде боковий пагін, він хоче розвиватися, якщо ми його не видалимо, то в нас сторону піде ще одна гілка галуження. Отже, як ми це робимо? Ми робимо ось так просто рукою і видалили. Плід ми залишаємо на місці. Так, і оскільки ми маємо вже плоди, це означає, що запліднення у нас відбулося, плід утворився, цукор використовувати недоцільно в цьому варіанті. Я читав в одній групі, що люди додають цукор. Це, звісно, круто, супер, якщо у вас нема куди його діти. Але я б рекомендував би вам звертати увагу, чи це самозапильні сорти, чи це якісь інші. Цукор сприяє лише одному. Це тому, що у вас заведуться шкідники, такі як тля, і більш такий позитивний момент цієї процедури – це швидке запліднення огірків. Антракноз, борошниста роса, несправжня борошниста роса. Ці хвороби з'являються в тому випадку, якщо коливання температури йдуть нижче, як 14 градусів. Отже, тримайте температуру від 14 градусів до 21 градуса, без попадання прямого сонячного світла. Хвороби не потурбують вас. Звісно, потрібно буде зробити деякі профілактичні обробки, але ми постараємося уникнути цього, контролюючи водний баланс і контролюючи температуру в теплиці. Вирощуємо огірки без застосування пестицидів. Ну, нам з вами їх їсти ще.
Огірок складається з 97-95% води. Відноситься до судинних рослин. Тобто ж забезпечення водою і поживними речовинами огірків – це та річ, яка має домінувати при вирощуванні огірків. В залежності від висоти і віку вашої рослини, кількість поливів змінюється. Скажімо так, ось цим рослинам буде достатньо 1 літри на добу. Добре. А ось цій рослині, я думаю, їй мінімально потрібно 2 літри води на 24 години. В цьому випадку ми розділили вирощування і підживлення наших огірків на три етапи. Перший етап – це коли ми виганяємо рослину, скажімо, на висоту 75 метрів. Ми використовуємо азотні добрива, в нашому випадку це калієва селітра. Наступний рівень – це від 75 см до 1,5 метри ми починаємо застосовувати добрива з повишеним вмістом калію. Рослина є судинна. Судини потрібно якомога формувати щільніші, якомога міцніші і сильні. І остання завершальна стадія – це плодоношення. Ми будемо робити акцент на мікро і на комплексні добрива. Кажу, норма добрив вирішуйте самі, в залежності від того, в якому середовищі знаходиться ваша коренева система ваших огірків, в залежності якого ефекту ви прагнете, в залежності від того, скільки води ви використовуєте і наскільки економічно обґрунтовано це є. Наші огірки ростуть як на дріжджах, хоч ми їх і не додавали, але є така практика, коли люди додають. Чи рекомендую я це? Ні, я це не рекомендую. В коментах можна написати чому. А Огірки ростуть, ми ростемо. Лідерство продовжує тримати колгоспний метод у відрах. Він виривається з впевненістю вперед по висоті, по структурі листка, по застосуванню добрив, по кількості поливів і по своїй економічності. Скоро буде далі. Люблю вас, ваш шалений квіткар. Ой, квіткар. І ваш шалений огородник, друзі. Peace.